Розділ двадцять дев'ятий. Знадобилась решта дня, щоб дістатись до материка. Сонце вже заходило, коли вони побачили берегову лінію, зубчасту чорну стіну. Темрява опустилась. Місяць та зірки з'явились якраз у той момент, як вони спустились на землю. Їхні тіла боліли, були зведені судомами і втомлені, а очі постійно хотіли закритись. Мандрівників оточили запахи листя та землі, коли вони влаштовувались спати. Мені, здається, подобається це місце, ельфійко Рен, сказала їй Стреза безпосередньо перед тим, як заснути. Вони знову вилетіли на світанку, на північ уздовж берегової лінії. Тигр Тай сидів близько до гладенької голови духа, дивився уперед і ні з ким не розмовляв. Він довго і суворо подивився на Рен, коли дівчина сказала йому, куди саме хоче летіти, і з того часу більше не дивився в її бік. Вони подолали і Рібіс, скелі і полетіли далі в Саранданон. Захід сяяв під ними. Зелені ліси, чорна земля, блакитні озера, срібні річки та райдужні поля диких квітів. Світ внизу здавався бездоганним, витонченим. Хвороба тіней не була помітною. Години минали, повільні, ліниві, сповнені спогадами. Був біль у серці, а ще надія на те, що завтра буде іншим. Вони приземлились опівдні на лузі на південному краю Саранданону, поїли фруктів, сиру, напились козячого молока. Птахи пурхали на деревах, дрібні тваринки зникали в гілках та в норах. Фаун спостерігала за усім, ніби бачила це вперше. Стреза принюхувалась, її котяча морда морщилась і смикалась. Тріс вже міг сидіти і стояти самостійно, хоча усе ще був перебинтований. Обличчя тілоохоронця було побитим і порізаним. Він часто посміхався Рен, але його очі залишались сумними. Тигр Тай продовжував триматись осторонь. Рен знала, що криловершник обмірковує її плани, бажає багато чого запитати, але все ж не наважується. Вона подумала, що цей старий дуже дивний. Подорож продовжилась після трапези. Вони пролетіли долиною до Рілсонгу.
по руслу якої вони рухались на північ. Вже з сутінками вони досягли Каролану. Стіна скель виступала з східного берега річки і перетворювалась в величезну порожню кручу. Вона була скелястою та голою, нерівна ділянка землі, на якій росли лише окремі чагарники. Саме тут колись стояв Арборлон, і понад сто років тому його звідси забрали. Тигр Тай спрямував духа вниз, і гігантський рокс плавно опустився в центр кручі. Вершники спішились. Рен, Тигр і Тай мовчки працювали разом, розгорнули стрезу і поставили осколко кішку на землю. Вони на мить подивились через порожню рівнину на ліс, що темнів на сході, та на обрив на заході. Країна потрохи затягувалась тінями, а небо було розмальоване фіолетовий та золотий. Що це за місце, Ельфійко Рен? Сказала їй Стреза безпосередньо перед тим, як заснути, поглядаючи на пусту кручу. Це дім, відповіла Рен, занурившись глибоко в себе. Дім? Здавалось, осколко-кішка була приголомшена, але тут у розмову вліз тигр Тай. І що ми тут робимо? Якщо ти, звісно, не проти, щоб я це запитав. Ми робимо те, що попрохала мене тінь Аланона, відповіла дівчина. Потім потягнулась до упряжі духа і витягла посох руха. Горіхове руків'я було пошкоджене й забруднене, а колись блискуча поверхня тьмяною й потертою. Лоден світився тьмяним, якимсь потертим світлом. Рен поставила жезл до лілиць на землю і стиснула його обома руками. Її очі зафіксувались на камені, і думки знову повернулись до Моровіндла, до довгих, нескінченних днів туману й темряви, до демонів, до чудовиськ і пасток, і до жаху, породженого ельфійською магією. Той світ повстав з пам'яті і поглинув дівчину, як шалений коханець. Вона бачила обличчя померлих, Еленро Елеседіл, яка узяла на себе опіку над ельфами і яка, своєю чергою, передала її їй. Еовен, яка бачила занадто багато, Аурін Стріейт, який був їй другом, Гавілан Елеседіл, який міг би бути другом, Корт і Дал, захисники, і Гарт, який уособлював у собі усіх тих, про кого Рен вже згадала.
Вона мовчки й шанобливо привітала їх, обіцяючи кожному, що частинка відданого буде повернута, що вона збереже ельфів і що вона поважатиме ті зусилля, які вони доклали заради цього. Дівчина заплющила очі і відкинула минуле, потім знову розкрила їх, щоб подивитись в обличчя тим, хто зібрався навколо. Її посмішка якусь мить була посмішкою її бабусі. Тріс, Стреза, Тигртай і ти, маленька Фаун, ви мої найкращі друзі, і я б хотіла, щоб ви залишились зі мною, і щоб були зі мною, доки зможете. Я не буду вас тримати поруч, навіть тебе, Тріс. Я прошу лише, щоб ви самі усе вирішили. Ніхто не вимовив жодного слова. Усі невизначено дивились кудись у простір. Здавалось, її друзі розгубились. Фаун посунулась уперед і нетерпляче потягнула дівчину за ногу. Не зараз, маленька. Зараз ти мусиш йти поруч зі мною. І вони пішли через Каролан. Дівчина, ельф, криловершник і Рокс, а ще дві тварини з Моровіндла. За дерев і скель лунав пташиний спів, і Рілсонг рівномірно шуміла внизу. Діставшись до краю скелі, Рен обернулась. Потім відійшла на кілька кроків, щоб залишити інших трохи позаду. Повернулась, подивилась через урвище в ліс, у сутінки. Над деревами почали з'являтись зірки, яскраві білі крапки на чорному тлі. Вона стиснула посох. Цього моменту Рен чекала кілька днів, і ось тепер, коли він прийшов, дівчина не відчувала тривоги, не відчувала збудження. Її душу оточила втома. Трохи раніше вона розмірковувала, чи вдасться їй прикликати магію Лодена, коли настане час. Але зараз жодних вагань. Можливо, десь у глибині Рен завжди знала, що зможе це. Або, можливо, усі ці роздуми просто загубились десь по дорозі. У будь-якому випадку усе це не мало значення. Рен відчула, що знаходиться в мирі з собою. Вона чомусь навіть знала, як працює магія посоху, хоча їй це бабуся ніколи й не пояснювала. Можливо, тому що це було не потрібно, тому що треба робити усе інстинктивно.
Дівчина не була впевнена. Достатньо було того, що її сил вистачить. Дівчина вдихнула тепле повітря, ніби захотіла втягнути в себе згасаюче світло, а потім дослухалась до стуку власного серця. І через секунду з силою встромила посох руха в землю, прокрутила його в руках, вдавлюючи в ґрунт. Магія землі, казала Елвен. Уся магія ельфів – це магія землі, і її джерело десь там, внизу. Погляд дівчини зупинився на блискучих гранях лодена. Світ навколо затих, ніби затамував подих. Рен ослабила хватку. Її пальці легко та ніжно пройшлись по вузлуватому відполірованому дереву. Треба лише покликати, вона знала. Просто подумати про це, нічого більше, захотіти, відкрити свій розум факту існування ельфів, що вони там, у камені, не сперечатись, не ставити під сумнів, покликати їх, повернути їх. Саме так я і зроблю, прошепотіла вона. Лоден яскраво спалахнув, фонтан білого світла вилився на темряву, вивергнувся, як вогонь, а потім став ще більш інтенсивним. Рен відчула, як посох тремтить у її руках, починає нагріватись. Вона міцніше стиснула артефакт і примружила очі, а світло тим часом почало поширюватись повсюди. У ньому виникали форми, силуети, рух. Раптом з'явився вітер. Вітер нізвідки, пронісся через кручу, підхопив світло і поніс його через безплідний простір до дерев і скель і назад, поширюючи його від краю до краю. Вітер ревів, але все ж йому бракувало сили. Рен поглянула на супутників, щоб переконатись, що ті в безпеці, що магія не зашкодила їм. Але, здавалось, дівчина не могла повернути голову. Вона не могла відпустити посох. Вона стала з ним єдиним цілим, занурилась в роботу магії, віддалась їй. Світло заповнило рівнину і почало підійматись, допоки дерева та скелі, що оточували їх, повністю не зникли, поки небеса з ним не злились, і все не перетворилось на срібло, а далі розривний звук, ніби землю і скелі розривали, ніби падає щось важке. Крізь примружені очі дівчина дивилась, як усе матеріалізується, ніби вона стежила за усім цим з-за вікна, заляпаного дощем. У центрі, сяючою аркою срібла і червоного світла, з'явилась Елкрі. Дівчина відчула, що сили її покидають, що їх забирає магія. Вона ледь втрималась на ногах. Біле світло кружляло, як хмари перед бурею, набираючи силу, аж допоки не здалось, що воно повинно вибухнути з ревом грому. А потім усе почало згасати, тьмяніти, повертатись у темряву, як вода, в пісок. Усе скінчилось, зрозуміла Рен. Вона побачила Арборлон, могла навіть розрізнити ельфів, які стояли групами і обдивлялись навколо. Отже, вдалося зробити те, що попрохала бабуся, що доручив Аланон. Вона зробила усе, що їй доручили інші, але не те, що вона доручила собі, бо не буде достатньо повернути ельфів на захід, не буде достатньо повернути їх до чотирьох земель, не після Моровіндла, не тоді, коли вона знає правду про тіней, не тоді, поки вона живе з жахом того, що магію можна знову буде використати не за призначенням. Їй вклали в руки життя ельфів, а вона має повернути це життя власникам. Міцно стиснувши посох руками, вона випустила залишка магії. Вони полетіли вниз. І цей останній спалах пронісся навкруги блискавкою, яка не зупинялась. Рен витратила усі свої сили, спустошила посох і камінь, повернулась темрява. Усе на мить зависло у нічному повітрі, а потім частинки пилу почали осідати. Рен озирнулась, побачила траву під ногами, там, де її раніше не було. Відчула запахи дерев і квітів, горілої смоли, їжі, що готується, дерева і заліза, життя. Дівчина подивилась на місто, на Арборлон, на будівлі, освітлені лампами, вулиці, алеї, що простягались по всій довжині й ширині столиці, а ще ельфи стояли перед нею, тисячі, дивились на неї широко розплющеними очима і дивувались. Ельфійські солдати стояли попереду з витягнутою зброєю. Вони із недовірою дивились як на посох руха, так і на Рен.
А вона почула бурмотіння тигратая і те, що Тріс підійшов, щоб стати поруч, так само, як Стреза та Фаун. Дівчина відчула тепло за своєю спиною та легкі дотики. Барсімон Орідіо та Ітон Шарт вийшли з натовпу і повільно покрокували уперед. Коли вони опинились за дюжину футів від неї, то зупинились. Ніхто з них, здавалось, не міг відважитись та заговорити. Рен випросталась, відпустила посох руха та вперше подивилась на Лоден. Блискучі грані зникли. Магія повернулась в землю. Артефакт тепер звичайний камінь. Рен піднесла посох руха близько до обличчя і побачила, що той тепер став крихкий, обвуглився. Міцно взявши артефакт обома руками, вона вдарила ним о підняте коліно, зламала навпіл і кинула залишки на землю. «Ельфи вдома», – сказала вона тим двом ельфам, що до сих пір стояли перед нею з роззявленими ротами. «І ми більше його ніколи не покинемо». Тріс пройшов повз. Його тіло все ще було забинтоване, але очі наповнились гордістю та рішучості. Він підійшов туди, де його було добре видно, та став поруч із командувачем армії та першим міністром, а потім вигукнув: «Домашня варта!» Та з'явилась миттєво. Десятки зібрались перед капітаном ряд за рядом. У натовпі пролунав гомін. Потім Тріс повернувся до Рен, повільно опустився на одне коліно і поклав праву руку на серце в знак привітання. За ним мерехтіли лампи міста, як світлячки в темряві. «Рен Елеседіл, королева ельфів», – оголосив він. Домашня варта готова служити. Його тілоохоронці наслідували приклад, стали на коліна і присягнулись у безладному поспіху. Хтось з натовпу зробили те саме. Ітон Шарт опустився на коліна, а після миттєвого вагання і Барсімон Орідіо. Зробили вони це на знак визнання істини, чи просто у відповідь на жест Тріса. Рен про це ніколи не дізнається. Сама дівчина просто стояла нерухомо і дивилась, як перед нею схиляється увесь ельфійський народ, той, який їй доручила Еленро, її народ. На очах королеви виступили сльози, і вона зробила перший несміливий крок, щоб усіх привітати.
Тим часом фортеця друїдів здригнулась востаннє, як масивний кам'яний велетень, що поворушився у вісні, а потім продовжив спати. Коглайн чекав, спершись на стіл для читання, заплющивши очі, похиливши голову, переконуючись, що його сили повертаються. Він знову стояв у сховищі з історіями друїдів. Він вже повернувся до свого тіла, хоч йому й вдалося знайти темного дядька, але все ж старий не зміг залишитись і допомогти, бо він занадто слабкий, занадто старий, просто купа кісток, наповнених скутістю і болем. Йому знадобилась уся сила, щоб знайти Вокера. Саме тому він просто сидів і чекав, допоки не переконався, що більше не тремтить. Нарешті підвівся, відпустив стіл, розплющив очі і уважно озирнувся. Перше, що він побачив, це самого себе. Своїми руками він доторкнувся до свого обличчя, обмацав усе своє тіло. Воно було цілим. Старий затамував подих, потер долоні та ще раз доторкнувся, щоб переконатись, що це все реально. Він більше не прозорий, він знову істота з плоті та крові. Чуйка накинувся на нього. Велика голова притислась до старого так сильно, що той майже впав. Болотяний кіт теж був сам собою, більше не невиразними лініями й тінями, більше не був примарою. І кімната. Стіни тверді, чіткі, кольорові. Його повсюду оточувала матерія, а ще світло. Коглайн зробив довгий, повільний вдих. Вокер зробив це. Повернув Паранор до світу людей. Старий вийшов з маленької кімнати та перетнув кабінет, щоб дістатись залів фортеці. Чуйка йшов за ним. Сонячне світло заповнило коридори, пронизало високі вікна, порошинки танцювали. Старий побачив білі хмари на блакитному небі. Запах дерев і трав доносився до нього літнім повітрям. Він повернувся, він живий. Старий почав шукати Вокера. Він продивлявся коридори фортеці. Його кроки тихо шкребли по каменю. Нарешті попереду він почув ледь чутний шум. Щось підіймалося з надр замку, якесь низьке гудіння, пихтіння. Тільки тоді Коглайн зрозумів. Це вогонь, який живив фортецю, те полум'я з ядра землі, той, що увесь цей час був холодним і мертвим. Старий звернув у зал, що вів до колодязя під фортецею. У тіні попереду щось заворушилось. Коглайн сповільнився, зупинився. Чуйка припав до землі і загарчав. З куточку, куди не досягало сонячне світло, вийшла фігура. Чорна, безформна. Вона наближалась. Її почало окреслювати світло. Чоловік, високий, худий. Він рухався повільно, але цілеспрямовано. «Вокер?» – запитав Коглайн. Відповіді не було. Силует зупинився менш ніж за дюжину футів. Гарчання чуйки змінилось на важке дихання. Чоловік підняв руку і відкинув капюшон. «Скажи, що ти бачиш?» – спитав темний дядько. Коглайн обдивився його. Так, це все ж Вокер, але і не він. Риси обличчя схожі, але все ж він став більшим. Колись біла шкіра потьмяніла і здавалась чорною, як мокрий попіл. Здавалось, його шкіра поглинала будь-яке світло. Його тіло здавалось броньованим. Правої руки усе ще не було, а в лівій чорний ельфійський камінь. «Скажи мені», – знову запитав Вокер. Коглайн подивився йому в очі, в пласкі, тверді, бездонні, і відчув, ніби ті бачать його наскрізь. «Я бачу Аланона», – тихо відповів старий. Темний дядько затремтів. Він тепер частина мене, Коглайн. Саме шматок себе він залишив охороняти фортецю. Ось що чекало на мене в тумані. Точніш, усі вони. Галафаїл, Бремен, Аланон, усі. Саме так вони передавали свої знання, своєрідне єднання духу з плоттю. Так, усі знання врятував Бремен, коли став останнім із друїдів. Він передав їх Аланону, який, в свою чергу, передав їх мені. Очі темного дядька яскраво сяяли, в них горів вогонь, який Коглайн не впізнавав. «Мені!» – раптом вигукнув Вокер.
Їхні вчення, їхні знання, історії, божевілля. Усе, чому я так довго не довіряв і чого уникав. Він віддав мені усе. Темний дядько знову затремтів, а Коглайн залякався. Цей чоловік, попереду якого він так добре знав, його учень, часом друг, тепер був кимсь іншим, людиною, яка стала своєю протилежністю, так само, як день змінюється на ніч. Вокер стиснув чорний ельфійський камінь та підняв перед собою. Усе зроблено, старий, і це не можна скасувати. Аланон повернув друїдів і фортецю у світ людей. Він виконав своє доручення моїми руками, а ще він помістив свою душу в мене. Рука опустилась. Він думає переробити орден через мене. Ось вона, спадщина Брін Омсфорд. Він дав мені свою силу, знання. Він навіть дав мені своє обличчя, тому що ти дивишся на мене, а бачиш його. Ще один погляд, інший, з'явився в темних очах. Але він не врахував те, що у мене є і власна сила. Я її здобув, переживши обряд посвячення, який Аланон для мене залишив. Я добре зміг розгледіти, що це за жах бути друїдом. Він пильно подивився на старого, потім ступив уперед і поклав здорову руку на тонке плече. Ти і я, Коглайн, минуле й майбутнє. Ми усе, що залишилось від друїдів. І не знаю, як тобі, а мені цікаво, чи зможемо ми взагалі щось змінити. Сильна рука повільно обернула старого, і вони разом почали крокувати назад коридором. Чуйка якусь мить дивилась чоловікам услід, понюхав підлогу, де ступили ноги Вокера, ніби намагаючись запам'ятати запах, а потім обережно пішов за ними. Кінець книги. Террі Брукс. Королева ельфів Шаннари. Шоста з циклу Шаннара і третя з підциклу Спадщина Шаннари. У наступній, яка називається «Артефакти Шаннари», буде розказано про Вокера, Рен, Пара, Кола та їхніх друзів, які вступлять у фінальну битву проти Ріммера Дала та Тіней. Що ж, дякую за прослуховування. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то коментуйте, лайкайте, поширюйте, підписуйтесь. Окрема подяка спонсорам каналу. І ще окреміша подяка пану Андрію Карпалюку, Отож, далі артефакти Шаннари. Почуємось.